У січні, коли за рішенням Кабміну паркомати мали замінити паркувальників, оператори нарікали – не мають цих пристроїв. А навіть якщо б і мали, то як впливати на тих, хто не хоче платити, ніхто не пояснив. Бо ставити блокіратори на колеса автомобілів порушників закон не дозволяє, а евакуатори заборонені.
Постанова Кабінету міністрів зобов'язує оператора паркування придбати паркомат. Але я знову ж говорю, зобов'язує тільки в такому випадку, якщо він буде мати важелі впливу на того власника транспортного засобу, щоб він оплатив.
Відтоді минуло три місяці, а не змінилось нічого. Паркоматів у місті як не було, так і немає. Тож платні парковки за один день перетворились на безкоштовні. Паркувальники в понеділок тут не з'являлися, розповідають таксисти з вулиці Січових Стрільців.
Кожного дня є. Сьогодні не було. Ні там, ні там. Заборонено.
Водії і собі подивовані, нині за паркування не платили.
Сьогодні ні.
Схожа картина і на вулиці Саксаганського, і на проспекті Шевченка. Машин багато, а паркувальника не видно.
Не знаю, нема тут нікого. Зараз будемо чекати.
Та не усі паркувальники у понеділок відпочивали. Тарас заплатив три гривні, аби поставити автівку на вулиці Чайковського. Каже, чому збирає гроші, паркувальник не пояснював.
Мені не пояснювали, просто місця не було, я мусив стати десь. Місця нема. Через це три гривні віддав.
Сам паркувальник від знімальної групи утік. Ви працюєте сьогодні? Збираєте гроші?
Ні.
А чого ходите просто?
Да.
Значно говіркішим чоловік був, коли наша знімальна група, озброєна прихованою камерою, намагалась припаркуватись. За годину зупинки чотири гривні, каже паркувальник.
А ви знаєте, що я не знаю, там згідно рішення, по-моєму, Верховної Ради, без паркоматів то вже гроші не беруть.
То є ча- частна парковка, прошу пана. Як не хочете заднього, їдьте собі там, запаркуйте в будь-який переулок і все, я вас не заставляю.
Ага. Тобто, з...
Там в центрі, де ті копійки, там була фірма, муніципальна дружина паркувала.
Так.
Зараз вона не паркує.
Ну, е,
Все, тут є частна.
Водночас в управлінні транспорту підтвердили, збирати плати за стоянку паркувальник не мав права. Що буде далі з паркуванням, ніхто не знає. Чекають рішення Києва. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.